Запах войны <звини> За час антитерористичної операції на сході країни гнебайдужі встигли забезпечити вояків від форми, аптечок, одягу і аж до харчів. Напередодні свят у волонтерів і завдання потішити бійців смачненьким. За справу взялися понад сотні жінок та дівчат. Символом новорічного затишку для багатьох є салат олів'є. Одну тонну новорічного салату планують відправити на передову. Поки хмуркоди дивляться останні со два десятки жінок нарізають цибулю, Паси, яйця і картоплю ну, десь. Ну там може чотири таких. Ведра. А яка ваша основна функція? Чистити картоплю чи чи ще? Ні, я ще яйця чистила». і скільки не чисто? Два відра. Ну я не сама з дівчатками. Таку благодійну справу затіяв київський волонтер Юрій. Майже півроку чоловік разом із декількома хлопцями возять допомогу українським дітям. Каже, після консервів з хлопцям привезти і трошки свята. Окрім олів'є, повезуть ще один символ новорічного столу мандарини. Усі продукти безкоштовно надали небайдужі підприємці. Робочий процес розділений на чотири зміни і триває цілодобово. Треба встигнути до нового року. Устидно сидіти вдома, коли наші хлопці там воюють, захищають села нашого тому їздимо. Зараз не вистачає, ну допустим, новий год. Хотілося зробити акції свої по поводу олів'єтони душевного тепла і заботи, то що можуть передати людські руки з якою любов'ю та ділиться. Какої атмосфери? Окрім традиційного новорічного салату у зону антитерористичної операції волонтери повезуть і домашні закрутки, солодощі, теплі речі. Буде на столах і шампанське. От. Ну от, кстати, к вопросу ли мы шампанське. Знаєте, кто, кто то позаботился о бойцах, я смотрю. Не знаю, хватит ли этого на три тисячі бойців. Ну, по крайней мере, для настроєння. Такий набір продуктів не НАТО схвалюють дієтологи, а НАТО, коли мова йде про передову. Якщо ми хочемо допомогти своїм рідним, близьким, які зараз на передовій, які далеко від дому, то нам треба думати перш за все про їхню безпеку, щоб їжа, яку ми їм передаємо, несла не лише любов, а несла і користь. І тому продукти, які дуже швидко псуються: це салати, олів'є, які містять ковбасу, майонез, тістечка, які містять креми, солодощі, різноманітні, все, що швидко псується, передавати категорично не потрібно святкового настрою у бійці волонтери 100, 100. готові ризикнути, доправити святкові страви спершу хотіли рефрижератором, але морози зняли проблеми охолодження в дорозі. Готова олів'є мають зважити запакувати у бокси по 10 кілограм і відправити солдатам на передову разом із іншими речами. Повезуть усе добро. Ось на цьому легендарному дивобусі, який вже з півсотні разів побував на сході, і кожен раз повертався неушкодженим. вже як то сам по собі легендою став. стало то, що коли в'їжджаєш в зону АТО, нас узнают на бойцы, бойці, всіма руками, приветствуют, маргають фарами. Очень приятно, що ми там нужны. Видим цих ребят, звісно, приєдна. Волонтери вирушать у дорогу вже сьогодні. Спочатку наїдки повезуть до Слов'янська та селища щастя, а кінцевим пунктом маршруту має стати старобюс. Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! З новим роком, Ура! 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 Світлана Макугонська, Єгор Воробйов, телеканал Еспресо.